Вітаю, шановні майбутні абітурієнти! Поговоримо сьогодні про національний мультипредметний тест, який ви складатимете в 2023 році. Нагадуємо, що він складатиметься із трьох блоків. Перші два блоки – це обов'язкові предмети – українська мова і математика. Третій блок – предмет на вибір. Сам учасник обирає із переліку запропонованих або історію України, або іноземну мову, можна обрати англійську, німецьку, французьку чи іспанську, або біологію, або фізику, або хімію. Нагадуємо, що тест триватиме 180 хвилин і учасник самостійно розподіляє час між блоками тестування. Уже в квітні розпочнеться реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. Нагадуємо, що в червні ви зможете скласти основну сесію НМТ, в червні-липні відбудеться додаткова сесія, вона буде для тих, хто зареєструвався, але з якоїсь поважної об'єктивної причини не зміг взяти участі в основній сесії НМТ. Ну і липень-серпень – це вступна кампанія. Нагадуємо, що не пізніше травня 2023 року Український центр оцінювання якості освіти підготує демонстраційні варіанти кожного з блоків НМТ. Для усіх спеціальностей буде встановлено коефіцієнти до результатів кожного блоку. З цією інформацією ви зможете ознайомитися в порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2023 році. Поговоримо про основний блок НМТ – це завдання з української мови. У 2023 році ця частина, цей блок складатиметься з 30 завдань. 25 з них – це завдання з вибором однієї правильної відповіді. Звертаю вашу увагу, що 10 завдань з вибором однієї правильної відповіді з 4 запропонованих варіантів. 15 – це завдання теж з вибором однієї правильної відповіді, але уже з 5 запропонованих варіантів. І 5 завдань – це завдання на встановлення відповідності, тобто логічні пари. За виконання кожного такого завдання учасник може набрати від 0 до 4 балів. Не буде відкритих завдань з короткою чи розгорнутою відповіддю. Усі завдання НМТ відповідатимуть чинним програмам ЗНО. І в тесті будуть використані ті завдання, які були розроблені для зовнішнього незалежного оцінювання.
Учасник, який виконає всі завдання правильно, зможе набрати максимальну кількість тестових балів – 45. Але для того, щоб отримати результат в 100 балів за шкалою 100-200, потрібно набрати не менше 5 тестових балів. Лише тоді учасник зможе подавати документи для вступу до вищого навчального закладу. Після завершення виконання всіх завдань НМТ кожен учасник отримає інформацію про кількість тестових балів за кожен блок. Але для конкурсного відбору будуть використовувати результати виконання кожного блоку, переведені в шкалу 100-200 балів. Такий результат учасник побачить на своїй інформаційній сторінці. Але таблиці переведення Міністерство освіти і науки затвердить завчасно. Ось ви бачите на слайді зразок такої таблиці 2022 року. Переведення тестових балів у шкалу 100-200. Отже, одразу після тестування учасник знатиме не тільки кількість набраних ним тестових балів, а й зможе зорієнтуватися в тому, якими є його результати для вступу. Отож, національний мультипредметний тест. У 2022 році класичне ЗНО було скасовано. І уже в 2022 році учасники складали національний мультипредметний тест. Я пропоную зараз згадати, яким був тест з української мови в 2022 році, аби ви змогли зорієнтуватися і налаштуватися, підготуватися до складання цього тесту в 2023. Зовнішнє незалежне оцінювання проти національного мультипредметного тесту. Отож, ЗНО ми мали паперові тести, НМТ – це комп'ютерний онлайн-тест. ЗНО можна було брати або українську мову, або українську мову і літературу. НМТ – це три предмети – українська мова, математика і третій обирає учасник. Коли учасники складали ЗНО, вони працювали з довгим тестом, з великою кількістю завдань. І мали ще завдання з розгорнутою відповіддю, власне висловлення писали учасники, або з короткою розгорнутою відповіддю. Коли ж учасники працюють на НМТ, то вони мають короткий тест, набагато меншу кількість завдань, немає відкритих завдань. І тривалість, нагадую ще раз, мультипредметного тесту 180, орієнтовно 60 хвилин на кожен блок, але учасник розподіляє цей тест, цей час самостійно. Поговоримо конкретно про завдання з української мови.
У 2022 році завдання були з усіх мовних тем, вивчення яких передбачено в шкільному курсі мови. Це ж саме ми матимемо і в 2023 році. То ви бачите на слайді перелік розділів, з яких можуть бути завдання. Скажімо, на прикладі першої зміни четвертої сесії 2022 року ми можемо подивитися, з яких розділів були завдання і скільки їх було. Скажімо, найбільше завдань було з синтаксису пунктуації, морфології, орфографії. Ви бачите ще і на слайді номери завдань і формат цих завдань. Ось, скажімо, з синтаксису три завдання з вибором однієї правильної відповіді, але ще три завдання були на логічні пари. Тобто, якщо говорити про бали, які можна було набрати за виконання кожного розділу, то ось на діаграмі візуально <clears throat> добре видно, що виконавши всі завдання з розділу синтаксис пунктуація, учасник міг набрати 30% балів за увесь тест. Тобто практично третя частина тесту – це завдання синтаксис пунктуація. По 25% учасник міг набрати за виконання завдань з орфографії та морфології, ну і трохи менше з інших розділів. Перші завдання, які були в 2022 році в блоці «Українська мова», це були завдання до мікротексту. Це завдання, де потрібно було вибрати одну правильну відповідь із чотирьох запропонованих. Такі завдання перевіряли або вміння розпізнавати однорідні члени речення, або вміння правильно відмінювати іменники чи визначати їх відмінки число, вміння добирати потрібні розділові знаки, або розпізнавати складні речення різних типів. Ось зверніть увагу на такі завдання, завдання до мікротестів, які були раніше в тестових зошитах ЗНО. Ось такого формату завдання можуть бути і на НМТ. Завдання з 5 до 15 в 2022 році – це були завдання, які мали по 5 варіантів відповіді, з яких лише один правильний. Нагадую, що в тесті і ЗНО, і НМТ можуть бути завдання на акцентологію. Традиційно це складне завдання через неоднорідність мовного простору в Україні, асимілювання до російської мови та необхідність постійної роботи над чистотою власного мовлення. Тому, готуючись до НМТ, варто опрацювати додаток до програми ЗНО з української мови, який містить перелік слів з нормативним наголосом. Бо, скажімо, в 2022 році в четвертій, коли учасники працювали з тестом четвертої сесії, то менше 20% було тих, хто правильно виконав це завдання. Переважно учасники НМТ в 2022 році доволі успішно виконали завдання з орфографії, морфології, лексикології та фразеології. Побачите теж на екрані приклади таких завдань і відсоток їх виконання. Такий відсоток коливається від оптимальної складності до легкої складності за виконання цих завдань. І завдання з 16 до 20 – це були завдання на встановлення відповідності. Традиційне завдання, якось на слайді 20, це завдання на визначення частиномовної приналежності слів. Такі завдання завжди були в тестових зошитах ЗНО, є вони і в тесті НМТ. Також тут можуть бути завдання з синтаксису, скажімо, зразок 19 завдання. Потрібно було з'ясувати, який вид підрядної частини відповідає поданим фрагментам речення. І з цим завданням впоралися менше половини всіх, хто виконував цей тест. Тому, готуючись до ЗНО, звертайте увагу на такі завдання. Радимо також звернути увагу на формат завдань, які не так давно з'явилися в тестових зошитах ЗНО. Це завдання на заповнення пропусків. Попрацюйте з такими завданнями, аби могли краще їх виконати під час складання НМТ. Також, готуючись до НМТ, зверніть увагу на роботу з деформованим текстом. Такий формат завдань теж не так давно з'явився в тестових зошитах ЗНО. Ви можете використовувати тестові зошити ЗНО минулих років для тренування. І взагалі ми радимо, аби ретельно підготуватися до проходження НМТ, працювати над програмою з української мови, відвідуючи онлайн чи офлайн заняття в тому закладі, в якому ви навчаєтеся. Також радимо для самостійного тренування використовувати тести минулих років, які є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в розділі «Підготовка тести минулих років». Радимо також використовувати український освітній інтернет-ресурс Освіта.UA, на якому є теж розділ ЗНО онлайн, де можна побачити тести минулих років, які були на ЗНО. Ну і, звичайно, з усією важливою інформацією, актуальною, ви можете ознайомитись на сайті Українського центру оцінювання якості освіти або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Звертайтесь також до YouTube-каналу Українського центру, де теж розміщена інформація, відео, які є актуальними і стосуються і організації проведення НМТ, і змісту тестових завдань також. Ну і, звичайно ж, шановні майбутні абітурієнти, не бійтесь заглядати у словник. І на наступних слайдах ви бачите посилання на ось ті джерела, які ви можете використовувати, готуючись до НМТ з української мови. Бажаємо вам успіхів!